Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із чудовим днем четверга, 15 травня 2025 року. Христос воскрес! Сьогодні у православних храмах на Божественній літургії читаються Діяння святих апостолів, глава 10, вірші з 34 по 43. Отверз же Петр уста, рече: Поистине разумеваю, яко не на лица зрит Бог, но во всяком языце бояйся Его и делаяй правду, приятен Ему бысть. Слово, еже посла сыном Израилевым, благовествуя мир Иисус Христом, сей есть всем Господь. Вы весте глагол, бывший по всей Иудеи, наченшийся от Галилеи по крещении, еже проповеда Иоанн. Иисуса, иже от Назарета, яко помаза Его Бог Духом Святым и силою, иже пройде, благодетельствуя и исцеляя вся насилованныя от диавола, яко Бог бяше с Ним. И мы есмы свидетели всех, яже сотвори во стране Иудейстей и во Иерусалиме, Егоже и убиша, повесша на древе. Сего Бог воскреси в третий день и даде Ему явлену быти. Не всем людем, но нам, свидетелем, преднареченным от Бога, иже с Ним ядохом и пихом по воскресении Его от мертвых. И повеле нам проповедати людем и засвидетельствовати, яко Той есть нареченный от Бога Судия живым и мертвым. О сем вси пророцы свидетельствуют, оставление грехов прияти именем Его всякому верующему в Онь. Тоді Петро почав говорити, мовивши: Я справді розумію, що Господь не дивиться на особу, а в кожному народі, хто його боїться і чинить правду, той йому приємний. Він послав своє слово синам Ізраїля, звіщаючи їм мир через Ісуса Христа, що є Господом усіх. Ви знаєте, що сталося по всій Юдеї, почавши з Галилеї після хрещення, що проповідував Йоанн.
Про Ісуса з Назарету, якого Бог помазав Святим Духом та силою, і який прийшов, добро творячи та зціляючи всіх, що їх диявол поневолив, бо Бог був з ним. І ми свідки всього того, що він чинив у краю юдейськім та в Єрусалимі. Його вони, повісивши на дереві, убили. Того Бог на третій день воскресив і дав йому з'явитись не всьому народові, але вибраним Богом свідкам, нам, що з ним їли й пили після того, як він воскрес із мертвих. І він нам повелів проповідувати народові і свідчити, що то він призначений Богом суддя живих і мертвих. Йому свідчать усі пророки, що кожен, хто вірує в нього через його ім'я, одержує відпущення гріхів. Євангеліє від Іоанна, глава 8, вірші з 12 по 20. Паки же им Иисус рече, глаголя: Аз есмь свет миру. Ходяй по Мне не имать ходити во тьме, но имать свет животный. Реша убо Ему фарисеи: Ты о себе сам свидетельствуеши, свидетельство Твое несть истинно. Отвеща Иисус и рече им: Аще Аз свидетельствую о себе, истинно есть свидетельство Мое, яко вем, откуду приидох и камо иду. Вы же не весте, откуду прихожду и камо гряду. Вы по плоти судите, Аз не сужду никомуже, и аще сужду Аз, суд Мой истинен есть, яко един несмь, но Аз и пославый Мя Отец. И в законе же вашем писано есть, яко двою человеку свидетельство истинно есть. Аз есмь свидетельствуяй о Мне Самом, и свидетельствует о Мне пославый Мя Отец. Глаголаху же Ему: Где есть Отец Твой? Отвеща Иисус: Ни Мене весте, ни Отца Моего. Аще Мя бысте ведали, и Отца Моего ведали бысте. Сия глаголы глагола Иисус в Газофилакии, уча в церкви, и никтоже ять Его, яко не убе пришел час Его.
І ще промовляв до них Ісус і так їм казав: Я світло світу. Хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя. Отож і мовили до нього фарисеї: Свідчиш сам за себе, неправдиве твоє свідоцтво. А Ісус їм відказує: Хоч я і свідчу за себе сам, та свідоцтво моє правдиве, бо я знаю, звідкіля прийшов я і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкіля приходжу і куди відходжу. Ви судите за тілом, я не суджу нікого. Коли я суджу, то суд мій правдивий, бо не сам я, а з Отцем, який послав мене. Та й у законі вашім написано, що свідоцтво двох людей правдиве. Я свідчу про себе самого, і Отець, який послав мене, про мене свідчить. Тоді вони сказали йому: Де ж твій Отець? Відрік Ісус: Ані мене не знаєте, ані Отця мого. Якби знали ви мене, то й Отця мого теж знали б. Промовив він ті слова біля скарбниці, коли навчав у храмі. І ніхто його не схопив, бо не прийшла ще година його. Божої допомоги усім на день прийдешній, миру, спокою і любові.